Міні-бінокль нічного бачення, який називається WildGuarder V G вісімсот п'ятдесят Night Vision. Бінокль нічного бачення – це додаткові посилені очі. За допомогою цього пристрою ви не пропустите нічого важливого, чи це окупант у посадці, чи тварина на полюванні. Цей пристрій дуже добре підійде для мисливців, поліцейських, рятувальників, туристів і у наших реаліях він найкраще підійде для наших військових. Поговоримо, що всередині цього маленького корпусу. Ця модель розроблена із застосуванням високотехнологічних механізмів. Об'єктив має діафрагму один і два та фокусну відстань двадцять п'ять міліметрів. Автоматичний інфрачервоний фільтр забезпечує відмінну видимість у темряві. Оптична чіткість дуже гарна. Модель підтримує чотирьохкратне цифрове збільшення та десятикратне збільшення об'єктиву. Цей бінокль оснащений інфрачервоним освітлювачем з семиступінчастим регулюванням. Навіть у глухій темряві ви почуватиметеся комфортно, адже зможете без проблем розпізнати цілі. У цьому маленькому корпусі розміщена акумуляторна батарея на дві тисячі двісті шістдесят міліампер годин. Час роботи у темряві без запису до шести годин і з записом до чотирьох годин безперервно. Але якщо вам цього мало, ви завжди можете підключити павербанк і записувати скільки забажаєте. Дисплей пристрою має два і чотири дюйми екраном типу T F T з роздільною здатністю сімсот двадцять на триста двадцять. Завдяки наявності опуклої лінзи картинка здається ще більшою. У конструкції бінокля передбачені слот для картки пам'яті до тридцяти двох гігабайтів. Повірте, вам вистачить надовго цієї пам'яті. До речі, у корпусі є такі роз'єми ю ес бі Type-C і micro ю ес бі два нуль. Я вам розповім, що цей бінокль може записувати, і зараз детально про це поговоримо. За допомогою цього біноклю ви можете отримати якісне інформативне зображення. Не всі фотоапарати без додаткового світла зможуть сфотографувати якісні знімки вночі. Найнижча роздільна якість фото у форматі ві джі ей, найвища дванадцять мегапікселів. Якщо ви думаєте, що тільки фотографувати вміє цей пристрій, то ви помиляєтесь, адже він може записувати відео аж при роздільній здатності Full ейч ді тридцять еф пі ес. А зараз перейдемо до розпаковки цього приладу. Ну що ж, в моїх руках зараз знаходиться міні-бінокль, коробка. Давайте зараз її відкриємо, подивимося, що є всередині. Одразу нас зустрічає інструкція. О, вона така грубенька трішечки, треба буде почитати, але мені здається, що тут тільки на англійській мові. Тобто прийдеться знову сидіти з перекладачем. Далі у нас сам лежить бінокль в такому пакетику.
Ну, насправді, е, такий відчувається пластик, але відчувається такий е, міцний пластик. Якби не вага, тому що він, ну, він легесенький насправді. Я би подумав, що це метал. Переходимо далі, що тут у коробці. Ага, одразу мішечок для цього е, пристрою. Далі е, серветочка, щоб можна було е, витирати скло. Далі ремінець. Ну і ю ес бі Type-C, це, напевне, для зарядки. Це все. Коробка пуста. Насправді дуже е, приємний на дотик цей мішечок, буде зручно його носити. Коли я перший раз побачив цей бінокль, за звичкою я захотів подивитися ось так, але насправді це помилково, тому що це два об'єктива. Один об'єктив – це звичайний об'єктив, через нього ми бачимо картинку вдень, а це інфрачервоний фільтр, за допомогою нього ми можемо бачити уночі. Так, далі, отут зверху в нас знаходяться всі найголовніші кнопки, тобто тут зум, кнопка увімкнення, кнопка фотографувати або запису відео і кнопка меню. Далі, збоку у нас тут знаходиться роз'єм Type-C та вхід microSD. На дні самого корпуса тут знаходиться акумулятор, кришечка якого прикріплена е, болтиком, та кріплення для штативу. Ну що ж, давайте його увімкнемо. Ось одразу ми бачимо оленя, тобто, як задумали, напевне, виробники, що це класно підійде для мисливців, але не тільки для них. Одразу ми можемо поглянути, одразу вмикається картинка. До речі, коли ви увімкнете, то тут буде все розмито. Насправді тут треба буде підтягувати фокусну відстань за допомогою цього кілечка, воно крутиться. От, тобто, щоб з'явилася різкість, потрібно його покрутити, і ви будете бачити чітко картинку. От зараз я бачу, е, о, занадто близько, от зараз я бачу чітко картинку е, цих квіточків. Треба буде трішечки розібратися. Людина, яка ніколи не користувалася з оптикою, це трішечки буде їй складно, але буквально там за півгодини ви вже зрозумієте якісь базові речі в цьому біноклі. Кнопки зручні, легко користуватися, можна лег... легесенько все крутиться, все good, все добре, насправді дуже зручно ним користуватися. А зараз давайте перейдемо до тестів. Побачимо, як він дивиться вдень і як він бачить уночі.
Підсумовуючи все вище сказане, я можу дійсно сказати, що це підсилені очі, які допоможуть вам у різних ситуаціях. Високотехнологічні можливості, оптичне збільшення картинки, можливість робити знімки та записувати відео, а найголовніше – це бачити у темряві. Запрошуємо вас до нашого шоурума, що знаходиться у Львові по вулиці Городоцька, двісті дев'ять. До речі, можна буде затестити цей бінокль, отримати хорошу консультацію або просто випити з нами каву. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, адже на вас чекає більше контенту. До зустрічі!